У готелі «Галерея» демонструють роботи. Їх намалювали та вишили спеціально для благодійного аукціону діти із Кобеляцького та Варварівського дитячих будинків. Провідна тематика «Я не хочу війни». Бізнес-еліта області реєструється і розглядає роботи.
Голуб миру нам дуже сподобався.
Більшість дітей показують те, що, про що вони мріяли, щоб скоріше настав мир, злагода, добробут в країні.
Ось таку вишивку облюбував організатор благодійного аукціону Микола Чернецький. Він запевняє, хоча на носі вибори, тут ні грама політики.
Хочу показати приклад. Приклад тим, хто займається сьогодні отаким підкупом виборців, хабарництвом. Це не можна робити. Ми, якщо хочемо бути політиками європейськими, можемо бути комунікаторами між людьми, які мають гроші, чи та тими, хто потребує.
Найбільші зараз потреби у армії. Бійцям та пораненим у зоні АТО передали половину виручених коштів. Іншу половину відвезли до дитячих будинків, діти з яких малювали для аукціону. Із тридцяти семи представлених лотів продано двадцять вісім. Всього на двадцять одну тисячу сто гривень.